Що вас порадує до кінця літа? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут радістю йде сповнення якогось бажання, особливо якщо воно пов'язано з переміщеннями і поїздками. Ну і також до цього стосується відрядження, подорожі і транспорт взагалі. А також тут радістю йде підвищення тонусу, щось може вас замотивувати, рушити з місця і піти підкорювати нові вершини. В цілому весь життєвий шлях може стати більш обміркованим і цілеспрямованим. А також радістю для когось може стати активність, спорт, покращення зовнішності, самопочуття, схуднення або ж навпаки набор ваги, якщо ви до цього прагнули. До речі, я з вами, друзі, я теж обрала перший варіант для себе. Чекаємо кращу версію себе у дзеркалі. Другий варіант. Тут радістю йдуть важливі новини, повідомлення, листи, важливі договори, перемовини, листування, спілкування. Також вас може порадувати здобуття більш стійкої життєвої позиції. Ну, наприклад, здобуття своєї зони комфорту і стабільності, і в цілому весь ваш набутий досвід і потенціал, сили, ресурси, гроші, ну, чи що ви там можете накопичувати, все це принесе вам свої плоди. Життя тут із незрозумілого стає більш зрозумілим. Це буде дуже радувати і буде давати вам е, видимість якоїсь перспективи наперед. Також можуть порадувати робочі справи, майнові справи. Ну і ще тут хтось може знайти те, що давно шукав, або те, що загубив. Третій варіант. Тут радістю у нас іде заповнення якогось порожнього місця у вашому житті. Ну, наприклад, у кого немає роботи, знайдете роботу. У кого немає доходу, знайдете можливість де подзаробити. Хто самотній, буде мати знайомство і можливість завести стосунки. Тобто, чого кому не вистачає, ви можете це виправити, ви можете заповнити цей пробіл. Ще це може йти як одужання, як фізичне, так і духовне, і закриття якихось складних ситуацій, і знаходження компромісів у суперечливих ситуаціях. Тобто тут відбувається щось, що дає потім спокій і рівновагу вашій душі. Четвертий варіант. Тут радістю йде загалом позитивний перебіг життя. Тут немає якоїсь такої окремої радості. Тут все життя ніби в радість іде. В цей період вам може щастити неочікувано, навіть там, де ви взагалі цього не чекали.
Опинитися в потрібному місці у певний час – це велика вдача. Але іноді для цього потрібно, наприклад, запізнитися або щось загубити. Коротше, життя полюбляє такі несподіванки влаштовувати. Тому, якщо десь щось піде не так, як треба, не засмучуйте. Все йде так, як потрібно саме вам. Також порадувати вас можуть якісь такі робочі досягнення, придбання якихось коштовних чи цінних речей, радісні зустрічі, свята, день народження, весілля. Жінок можуть порадувати їх другі половинки. А якщо у вас її немає, то саме час її знайти, тому не сидіть у чотирьох стінах.